Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі кільце. Ось таке буде кільце. На цьому кільці можна малювати різні малюнки. Я намалював просто сердечко, ви можете зробити свій власний малюнок. Приміряємо оригамі, надінемо кільце на палець. Ось такий вигляд кільця буде мати на руці. Робиться таке оригамі дуже легко. Давайте ми це красиве кільце із паперу будемо робити разом. Для того, щоб зробити оригамі кільце, нам знадобиться листок розміром вісім на п'ять сантиметрів, а також нам знадобляться фломастери та клей. Для того, щоб зробити оригамі кільце, беремо листок розміром вісім на п'ять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По першій лінії перевертаємо листок. Біля початку листка перевертаємо листок. І знову біля початку листка перевертаємо листок. Наведемо. Перевернемо на іншу сторону. Тепер ось цей кут загинаємо до цієї сторони. Це для того, щоб кільце можна було скріпити. Загинаємо ось так. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер заокруглимо листочок. Для цього кладемо листок на палець ось так. І обгортаємо листком палець. Придавлюємо з усіх сторін. Розкладаємо. Ось цю сторону розширяємо. Придавлюємо збоку ось так. І ось цю сторону просовуємо всередину.
Тримаємо кілечко і придавлюємо з усіх сторін, округлюємо листок. Ось так. Зробимо кілечко трішки міцнішим. Для цього відкриваємо, беремо клей, нанесемо клей на листок, приймаємо клей і просунемо знову листок всередину. Придавлюємо, тримаємо і знову робимо округлим. Тепер кільце можна розмалювати. Для цього опускаємо листок і зверху придавлюємо. І ось тут на листку робимо який-небудь малюнок. Для того, щоб кільце розмалювати, беремо фломастери, беремо кільце і робимо який-небудь малюнок. Можна просто намалювати сердечко. Тепер беремо кільце, тримаємо його і знову робимо округлим. І приміряємо. Тепер у нас виходить ось таке оригамі кільце, і тепер наше оригамі вже повністю готове.